Яка національна ідея зараз? Нема національної ідеї. Ну, так як сісти, і подумати, яка національна ідея? Раніше там нам, хоч транслювалися, там мова, віра, війна і так далі. І люди, в принципі, в це вірили. На початку війни люди дуже це вірили, і останні з карманом винімали, щось віддавали і так далі. Побачили, що відбувається зі сторони там, корупції, волонтерів, які вагони гуманітарки розкладали і так далі. Люди зрозуміли, що не можна вже нікому довіряти. Просто почали боротися за власне життя. Просто як вижити, особливо ну, ті, хто в Україні, та й ті, хто за кордоном, що на чорних роботах працюють, у багатьох із них в Україні був якийсь бізнес людьми рахувалися і так далі. А Зараз вони просто чорні робочі. І у людей просто єдине залишилось це вижити і існувати якось. Не жити, а реально існувати. Раніше. Ну, згадай, як це було. Всі останні несли з дому, допомагали, чи можна фронту, військовим, там, якісь рекордні збори і так далі. А, потім величезний вплив російської пропаганди. Тобто, навіть якщо в Україні діла йдуть хорошо, масштаби впливу російської пропаганди, і так вони, як вони діють на українців, занадто великі, щоб навіть українські адекватні думки могли це все перебути. До чого це все призвело, Україна ще більше поділилась да, в думках. Хтось там за мир, хтось за немир. Зараз не будемо про це розмовляти. Але от українці страшно розсварились і продовжують один одного зараз знищувати. Ну, я б не сказав, бо, що навіть менше, ніж ворог. Хоча це просто другими моменти. Ми відбувається На українці самознищують один одного зараз. Бо нема ідеї. Люди не розуміють, що вірить, за ким ти, що робить, і так далі. На жаль. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації відстатися онлайн. Я постійно буваю, то в Європарламенті, то в штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким за а, в Лондоні. На ефірі дам новини, що насправді зараз відбувається з Україною. І дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн.